У скорботі Любешівська громада двадцятого січня під час виконання бойового завдання загинув житель села Зарудчі, лейтенант Іван Петрик, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Воїн поліг у Харківській області. Про зустріч героя та чин похорону повідомлять згодом. Страшна звістка у Камінь-Каширській громаді. Підтвердили загибель жителя села Олексіївка Степана Римарчука, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Захищаючи Україну від окупантів, солдат загинув на Донеччині двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Деталі прибуття скорботного кортежу із полеглим воїном повідомлять додатково. Майже рік його рідні вірили, чекали, сподівались, що живий у полоні. Сьогодні Луцьк прощається із загиблим захисником Віталієм Дудою.
Мені його так шкода, що він мені був як син. Батько з Лаврували, в Луцьку жили, в Луцьку школу ходив, в Луцьку і того, і жив у Луцьку, того, ну, приїжджав в село, весь час допомагав. Весь час допомагав мені в село, приїжджав в село. Він любий роботи не боявся. Він і коні любив, ну, коні любив, і трактором, він все любив. Він приїде, мені поможе, дров нарубає, не повкидає, все робив. Мені нема такої роботи, щоб він не робив того. І не треба йому було що казати, там, щоб де робив Віталік, чи що, він приїжджає, придягається і йде до роботи.
Він завжди сумлінно ставився до справ, за які брався, кажуть його рідні.
Такий хазяйновитий хлопець, не цурався, що він в городі живе, всю роботу сільську знав.
Він дуже коні любив, коні любив дуже. Він.
Ну, не знаю, як ми це переживемо горе. Просто не віриться, що його немає в живих.
Я не можу це пережити. Я ночами не сплю, і все думаю, і плачу за нього.
Віталію навіки тридцять чотири роки.
Я сама мама, яка втратила сина. Зараз буде рік, як нема мого хлопчика. А це знову ще одна втрата. Це мій брат двоюродний. Я знаю, що це така ця біль. Напевно, ми всі в житті розуміємо тоді, коли щось втрачаємо. Не є такі близькі, не є такі теплі, не обнімаємо тих, кого треба обнімати. Але я хочу сказати одне, він там. Він там бачить, і я думаю, що він просто простить, зрозуміє, тому що він це золота людина, це золотий брат, і нехай буде там йому добре, нехай хмаринки його там тримають, нехай він прийде до мого сина, хай браті будуть разом.
Віталій загинув на Курщині у лютому минулого року, був стрільцем штурмової роти.
Він тільки вийшов на позицію, ну і так трапилося, що... Але його мама, це моя сестра, вона завжди вірила до останнього, що він, можливо, в полоні, що він вернеться.
Але вийшло так, що він вернувся, але не так, як має бути.
Ми стояли з мамою більше року тут на акції. Очік... Героям слава! Очікували на краще, але не збулось, що хотіла мама. Мама ждала його живим. Це дуже тяжка втрата. Молодий. Кожен чекає свого. Я теж чекаю п'ятнадцять місяців вже чоловіка.
Для рідних це втрата, яку неможливо виміряти словами.
Дитинка є, є хлопчик десять років, жінка є, мати є, брати є, є брат, два брати є, є. Велика, дуже велика нас родина.
Запам'ятався веселим, відзивчивим, енергійним, гарним хлопцем, який завжди співчував, допомагав. Шкода, що обірвалося таке молоде життя.
Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Біля цього будинку в Луцьку збираються десятки людей. Колись тут жив, мріяв, будував плани на майбутнє. Загиблий герой Олександр Кувшинов. Нині двір наповнився скорботою.
Незважаючи на все, пішов на захист своєї вітчизни, пішов на захист своїх рідних, пішов на захист, ну, всіх українців. І тяжко того, що ще молодий жити і жити. Людина чуйна, добра. Він ніколи не, не встрягав, як то кажуть, ніякі суперечки. Дуже був, ну, добрий, спокійний. Я не можу нічого про нього казати. Хай йому вічна пам'ять буде. Він тут народився в Луцьку, а він проживав у Ківерцях, потім в селі біля Ківерець. Ото як роздавали ті повістки, він пішов на захист. А мама його проживає в Ківерцях і вже будуть хоронити в Ківерцях.
Нашому захиснику навіки сорок п'ять. Віддати останню шану зібралися рідні, сусіди, знайомі, однокласники Олександра. У житті він обрав шлях служіння правопорядку. Працював в управлінні карного розшуку на Volyn і заступником начальника лінійного відділу на станції Житомир. А в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року пішов боронити Україну на фронт.
Був дуже хорошим, привітним чоловіком, це однозначно. Для родини і для нас, для всіх мешканців нашого будинку, і взагалі для України це дуже страшні втрати і дуже великі. Гинуть нас найкращі сини нашої батьківщини.
Веселий хлопець, він дуже розумний був, математику, я знаю, пам'ятаю, любив.
Е, Такий ч- чесний був, справедливий дуже, у нього таке от почуття.
Старший сержант Олександр Кувшинов був командиром мотопіхотного відділення. Загинув тринадцятого квітня минулого року внаслідок ракетного удару ворога по командно-спостережному пункту на Донеччині. Без рідної людини залишились мама, дружина, син та сестра.
Дуже важко, що це біда дуже часто однієї сім'ї. Да, сьогодні зійдуться люди, зберуться, але завтра це буде однієї сім'ї, і завтра тут буде звичайне спокійне життя, і всі заклади, все, все в нас працює, у нас немає Луцьку війни. Байдужість людей проявляється вже до війни. На превеликий жаль.
Вічная пам'ять і пам'ять про нього з роду в рід.
Біль родини проникав у серце кожного.
На нашій землі існує безліч націй, тисячі, десятки, можливо, сотні. Але головними є, були і будуть дві – це люди і нелюди. Ті нелюди сьогодні прийшли зі зброєю в руках диктувати нам свої умови життя. На якій мові нам розмовляти, які закони приймати, з ким товаришувати. Але дякуючи Богу, що в нас є такі герої, цьому ніколи не бувати. Спочивай з миром, герої. Ти виконав свій обов'язок повністю і до кінця. Слава Богу, вічна пам'ять герою, слава Україні!
Поховали Олександра Кувшинова на Алеї Слави у Ківерцях. Цей день у громаді оголошено Днем скорботи. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Сьогодні зранку поблизу села Руда на Ковельщині сталася Д Т П. Автівка з'їхала з дороги та перекинулась. У момент аварії в салоні перебували троє людей. Двоє змогли самостійно вибратися з понівеченого авто. Ще одну пасажирку довелося деблокувати. На допомогу приїхали рятувальники, патрульні і медики. Постраждалу госпіталізували. Інші учасники Д Т П медичної допомоги не потребували. Морози на вулиці – випробування не лише для людей, а й для тварин. У такий холод наші чотирилапі друзі шукають, де зігрітися. Підвали, теплотраси, під'їзди – усе стає місцем прихистку. Та чи готові люди простягнути руку допомоги? Це фактично тест на людяність, вважає пані Мирослава.
Ми маємо бути людяними як до людей, один до одного, так, звичайно, до тварин, тому що наші, якби вони менші, наші такі брати, наші такі незмінні.
е, помічники. Тому я думаю, що треба завжди допомагати, підтримувати, і тим більше в такі морози і в такій ситуації.
Пускати погрітися — це як мінімум варто, а ще давати їм їсти і пити, ну, бо вони ж самі за себе не попіклуються. Це брати наші менші, ну, треба їх любити, вони нас люблять і треба їх любити. Це саме прояв людяності, да. Да. Якщо людина безразлічна, як це, без, безразлічна до тварин, то це погана людина. Якщо їх обіжають там, чи, ну, не звертають уваги. А я навіть дворову собачку таку бачу, я собі поглажу її, чи якогось мопсика гарного. У мене самого три котика вдома. Ну і я їх люблю.
Пан Сергій каже, що постійно піклується про чотирилапих.
Я живу на дачі. Біля мене там багато котів, собак. Я їх підкормлю, спеціально хожу, корм купляю, жменьку даю, то вони там від мене не відходять. Але от в такий мороз, як був зараз шістнадцять-вісімнадцять, вони в хату не хочуть йти. Вони просто привикли вже до цієї зими, до цього морозу і все. А їсти підкормлю, а як же треба? Кожної людини є добро. Добро вертається добром. От і все.
У нинішні тріскучі морози для багатьох була дилема – пускати безпритульних тварин погрітися чи керуватись лише санітарними правилами. Особливо на розпутті комерційні заклади. Пані Руслана каже, власники магазину та працівники завжди стараються нагодувати тварин, в біді допомогти.
Ми їсти виносимо постійно, ми підкормлюємо їх. Ну, звичайно, як тваринка буде трястись, ми її впустимо в заклад, мови немає. Але ось, ось там біля порога, щоб на кухні не бігала. От, але завжди підкормлюємо. В гаражі от знайшли тваринку, от у нас Ліля, вони розповсюджували інформацію, шукали власника, вони підкормлювали тваринок. І підмершого знайшли собачку теж вони, і, і знайшли власника.
Між тим у соцмережах подейкували, мовляв, муніципали заборонили пускати тварин у магазини.
Інформація, яка поширюється в соціальних мережах щодо проведення інспекторами департаменту муніципальної варти роз'яснювальної роботи з підприємцями щодо заборони пускати безпритульних тварин в свої комерційні приміщення, не відповідає дійсності. Крім того, ми публікували допис, де закликали мешканців нашої громади не бути байдужими, обігрівати та годувати тварин.
Втім, найкраще тепло, яке можна дати, це не лише укриття на короткий час. Подарувати тварині сім'ю. Це означатиме, що люди стали добріші.
Пускають pet friendly.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Добре слово – це безкоштовний подарунок, який нічого не коштує, але багато важить. В прямому ефірі на радіо Аверс відвідувачі говорили компліменти та гарні слова один одному, згадували найприємніші фрази, які колись почули. У торговому центрі Луцьк цього дня було особливо світло від посмішок, вдячності й легкості в розмовах в галереї вітань.
Комплімент — це завжди словами, типу, ну, підкреслює твої особливості, як би можна так сказати.
Компліменти, вони стосуються як і всередині, що в нас знаходиться, бо можуть сказати комплімент: ти дуже добрий або дуже щедрий. І це як стосується людини, самої її характеру.
Я завжди обіймаю, цілую і кажу: ти в мене сьогодні сама найкраща, ти в мене сьогодні найгарніша. Там, в тебе сьогодні сама класна зачіска, ти сьогодні, от взагалі, ти сьогодні супер виглядаєш. От я намагаюся це кожного дня говорити. Ну, в принципі, мені здається, що це кожен день так.
Компліменти робити – це вміти заглянути в душу особистості і знайти ті її ізюминки і вивести назовні. Тобто це, звичайно, мистецтво. Цього, можливо, не вчаться, але принаймні його потрібно формулювати.
А вже наступної п'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години на першому поверсі торгового центру Луцьк говоримо, як знаходити баланс, відновлювати сили та берегти свій внутрішній спокій у ритмі щоденного життя.